Вітаю всіх! Черговий треш від міської ради Дніпра. Те, що вони нас тримають за ідіотів та заробляють на цьому гроші, це ні для кого вже не секрет. Але те, що я зараз вам покажу, ну, перейшло всі вже грані дозволеного. Це ж треба так любити гроші і ненавидіти своє місто. І так, понад 4 мільйони витрачено на встановлення деяких стовпчиків чи бар'єрів паркувальних, які складаються з труби, а внизу стерилізатор алюмінієвий. Хто не знає, що це, це коли бабуся або матуся готує смачне варення якесь чи компотик консервує, і перед тим, як закрити, треба простерилізувати банки. Оце саме використовується у паркувальних стовпчиках.
Сейчас покрасивее просто найду, понял? Вот. Видишь, консервация.
Це вже навіть не смішно. Побачимось.